Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати пиріг з сиром. Для основи нам потрібно 250 г борошна, 1 чайна ложка розпушувача, дрібка солі, цукру 3 столові ложки та масла 200 г з морозилки. Для начинки нам потрібно сир 400 г, цукор 3 столові ложки, сметана 4 столові ложки та одне яйце. У мене всі інгредієнти на 2 порції. Для основи всі сухі інгредієнти перемішуємо та натираємо туди заморожене масло. Щоб масло краще натиралося, обвалюємо його в борошні. Борошно з маслом перетираємо у крихту. Для начинки всі інгредієнти з'єднуємо та перебиваємо блендером. Крихту ділимо на дві половини, одну висипаємо на вкрите пергаментом деко та розподіляємо по всій поверхні. Зверху виливаємо сирну масу та розподіляємо. Зверху посипаємо другою половиною крихти та ставимо у розігріту до 180 градусів духовку до готовності. Ось який він вийшов. Смачного!